Хімічні реакції, що супроводжуються випаданням осаду. Для досліду нам знадобляться розчин ферум-трихлориду, натрій гідроксиду, натрій ортофосфату та аргентум нітрату. До жовтого розчину ферум-трихлориду додаємо декілька крапель натрій гідроксиду. У розчині утворюється аморфний бурий осад. При додаванні до безбарвного розчину натрій ортофосфату безбарвного розчину аргентум нітрату утворюється жовтуватий кристалічний осад. Утворення або зникнення осаду при змішуванні розчинів речовин – одна з ознак хімічних реакцій.